Як завжди, у цій порі ми говоримо про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останні декілька днів. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. У Рівному дитина впала у каналізаційний люк глибиною більше двох метрів та лишилася фактично неушкоджена. Лікарі називають це щасливим випадком, адже за схожих обставин у Дніпропетровській області малюку вижити не вдалося. Дитину віднесло по каналізації чималу відстань, і лише на другу добу рятувальники знайшли уже мертвого малюка. На щастя, маленький рівнянин двохрічний Артем через падіння у каналізаційний колодязь відбувся лише легкими травмами. Аби пересвідчитися, що хлопчик серйозно не постраждав, його госпіталізували до нейрохірургічного відділення Рівненської міської лікарні. Мама двохрічного Артемка розповіла, як усе трапилося. У суботу син проводив час зі своїм татом.
Вони туди ніколи не ходили, тої дороги не знали і не бачили. Ну, от. І потім малий вирвався, рішив, так сказати, подуріть, подурачитися. Вирвався від тата і побіг вперед. Там був один люк, який був, ну, закритий, ну, нормально, тобто він його пробіг і вибіг десь там на траву, десь якийсь, ще якийсь люк на, на траві. І він був якби закритий, але чи не до кінця, чи просто на той люк став і перевернувся.
Діставати хлопчика кинувся його батько. На щастя, каналізаційний колодязь був нічим не заповнений, тож за який час обоє були на поверхні. Дитині у лікарні надали допомогу, зашили розірвану щоку.
Поверхневі ушкодження м'яких тканин, які не тягнуть за собою прямої загрози для життя і для здоров'я. Як нас кажуть, родилися в сорочці. Тому що, як правило, при травмах такого характеру, такого механізму виникають досить складні важкі ушкодження і кінцівок, і тулуба, і головного мозку, які в деяких випадках приводять до летального виходу.
Уже завтра лікарі пообіцяли двохрічного Артемка виписати додому. Ну а тим часом на Сарненщині у річці знайшли тіло хлопчика, який втопився майже десять днів тому у Случі. Дитині було десять років. Швидка течія віднесла тіло загиблого на кілька кілометрів.
Перед цим водолази виїжджали, п'ять разів виїжджали, шукали, ну, цього хлопчика віднесло аж на п'ятнадцять кілометрів. Дуже велика течія, і рівень води був піднятий, якраз його прибило, вода спала, його зачепило в корчах між селом Тинне і Кам'янець Сучасний.
Це вже Сарненський район.
Це Сарненський район.
А прокуратура оскаржила м'який вирок рівнянину, якого засудили до трьох років за торгівлю людьми та контрабанду наркотиків. Чоловік завербував до секс-рабства тринадцять українок, щоправда, потерпілі і гадки не мали, чим насправді будуть займатися у Іспанії. Більше про це далі у сюжеті. Українських жінок доставляли до Іспанії під приводом влаштування на роботу покоївками чи адміністраторами. І лише там, у Європі, вони розуміли, куди потрапили. сорокачотирирічний рівнянин передавав своїх жертв власникам Нічних клубів.
Жінки, звичайно, відмовлялися, заперечували виконувати їхні вимоги, однак їм було погрози, в їхню сторону лунали погрози розправи з їхніми близькими, хто мав дітей, з їхніми дітьми.
Такий бізнес рівнянин налагодив ще на початку двохтисячного року. Весь цей час переховувався від слідства та продовжував заробляти, здійснюючи злочини. Окрім торгівлі людьми, чоловік переправляв на Україну у Рівне наркотики, зокрема кокаїн. Днями рівнянина за скоєння цих злочинів засудили. Суд виніс йому покарання – три роки у колонії та конфіскація половини належного йому майна. Прокуратура вважає, відповідальність має бути суворіша.
Вказаний винесений вирок є занадто м'яким, і тому що злочини скоєні занадто тяжкі, завдана значна шкода моральна, психологічна людським людям, і тому цей вирок уже оскаржений до апеляційного суду Рівненської області.
Зараз підозрюваний рівнянин знаходиться у СІЗО. Відомо, що вину у скоєнні злочинів підсудний визнав повністю та підтвердив фактичні обставини, що встановлені органом досудового розслідування. Відсьогодні співробітники ДАІ посилено перевірятимуть пасажироперевізників. Ці заходи традиційно розпочинаються по всій території України. Така профілактика спрямована на зменшення кількості Д Т П за участі маршруток та автобусів.
З двадцятого травня поточного року розпочинається комплекс профілактичних заходів на пасажирському транспорті «Автобус дві тисячі тринадцять». Метою даних заходів є, перш за все, виявлення порушень правил дорожнього руху водіями пасажирського транспорту, зокрема, це керування автобусом у стані алкогольного сп'яніння, керування технічно несправними транспортними засобами. І особлива увага буде приділятися, е, перевезенням організованих груп дітей.
На всеукраїнську акцію «Вставай, Україно» доїхали безперешкодно усі бажаючі рівняни та жителі області. В обласному управлінні М В С розказали, правоохоронці були готові до різних ситуацій у цей день. Втім, акція народного волевиявлення у нас пройшла спокійно.
Були побоювання, особливо від опозиційних партій, що частину громадян, які виявили бажання, не зможуть поїхати в Київ. І через те була дана заявка міськвиконком з одинадцятої години на Майдані Незалежності. У випадку, якщо люди не зможуть проїхати, то буде проведена така акція «Вставай, Україно» на Майдані Незалежності в місті Рівне. Ну, як результат, ми можемо сказати, що «Вставай, Україно» акції в місті Рівне не проводилось, тому що всі бажаючі громадяни, які хотіли поїхати в Київ, безперешкодно виїхали і взяли участь у даній акції.
Без сутичок та надзвичайних ситуацій минув у Рівному і День Європи. Урочистості з цієї нагоди відбувалися у суботу у центрі міста.
І якщо дивитися по, по тому, як спрацювала міліція, ну від нас вимагається забезпечення охорони громадського порядку і недопущення порушень закону при проведенні цих заходів, то я рахую, що міліція спрацювала нормально. Тому що ми йдемо в Європу, і ці стандарти, які є в Європі, повинні вжитися і в нас.
Ну а далі коротка статистична інформація за останні три доби. Співробітники міліції отримали сімсот три повідомлення про пригоди та злочини, із яких сто сорок три кваліфіковані як кримінальні правопорушення. Підрозділи ДАІ на території області реєстрували чотири дорожньо-транспортні пригоди, в яких чотири особи травмовано. Незаконне заволодіння транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху чотириста дев'ятнадцять разів, а сорок шість із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області за останні вихідні ліквідовувала чотири пожежі, сталося три нещасні випадки, тричі надзвичайники надавали допомогу населенню. І таким було останнє повідомлення на сьогодні. Наша творча група бажає вам вдалого початку робочого тижня. А чим він запам'ятається, слідкуйте разом з нами і в ефірі, і на сторінках офіційного сайту телеканалу «Сфера», де розміщені і усі наші контакти. До зустрічі у цій студії.